Ти можеш сама.
Так.
Будь ласка. Кризис 3 лет, я сам. Це нормально все.
Привіт, Оксана.
Жінка для того, щоб вона розраховувала на підтримку чоловіка.
Я роблю це вперше.
Вітаю.
Цікаво, хто тут вдруге взагалі робить.
Присутність — це підтримка, але це не жарти, це не сміх, це скло, це відповідальність.
Ти зможеш.
Надо дивитися на дно.
Я цю ситуацію притягнула.
Давай ножку. Тримай за плечо. Хорошо. Только не дергай, тримай. Тихенько. Раз, поставила. Іншу.
Ви помітили, що Оксана зовсім по-другому ступала на скло, порівняно з іншими, так? А вона зверху ступала на, тобто не боючись, що вона стане на острій. Всі інші розглажували основу.
Ти тихенько наблюдайте за собою. Ти тихенько підходиш до своєї цілі, береш руку, кричиш, а потім ми підтримуємо. Аналізуйте тільки себе, звертайте на себе і діліться опитом самі з собою.
Я змогла!
Давайте там кружок.